Вітаю вас, друзі, вітаю. Вівторок, вечір, я Олексій Ляшенко. Поговоримо про те, що буде за кордоном з чоловіками, там де ситуація така розгортається, і я, я висловлю свою думку. Поговоримо про те, що Кабінет міністрів все, ну, вже колихає, колихає і дуже колихає дуже давно, друзі. Ну, ще про деякі деталі. І почнемо з заяви міністра закордонних справ Дмитра Кулеби про зупинку прийому документів, друзі, за кордоном. Що він сказав? Перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Ну, це аксіома, мені здається. Мені здається, це правильно. Навіть обговорювати тут нічого. Якщо ти громадянин будь-якої батьківщини на, е, держави, навіть не України, ну, ти є громадянином тієї держави. І обов'язки перед цією державою ніхто з тебе не знімав, якщо ти сам з себе не зняв. Друзі, я хочу сразу всіх попередити, багато дуже мене дивиться за кордоном. Я буду говорити про чоловіків, не про жінок, не про дітей, про чоловіків, які є призовного віку від вісімнадцяти до шістдесяти років і які виїхали з України після указу президента, який забороняв виїзд чоловікам призовного віку. Якщо людина виїхала до повномасштабного вторгнення, до указу президента, до цього всього порядку, ніяких у мене взагалі, да, навіть маленького питання немає. Маленького питання, друзі, немає. Ну просто немає до цього. Якщо людина виїхала потім, після указу, якщо це ще, ще й незаконні виїзди, якщо це ТІСа, якщо це В Л К незаконні, якщо це шляхи обманні, да, там, системи шлях, будь-яка, якщо це гроші, хабари, виїзд, то про цих я і буду говорити, не про яких інших, щоб не було багато спекуляцій. Неодноразово я вже говорив, що там, за кордоном, багато людей, які з окупованих територій, які з Російської Федерації, з Криму, з Донеччини, з інших окупованих територій, з нашими паспортами, з паспортами України, які виїхали туди, вони жили там, жили там, вони не переселялися в Україну, а тепер вони там поплюжать нашу державу. Так от, хай закінчуються у них, у них паспорти, да, бо, знаєте, боротися з ними тяжко. Хай вони закінчуються, послуги не видає, не робить наша наші консульства і посольства, і це буде правильно. Якщо ти вирішив, що Україна не твоя держава, іди там, де ти живеш, і ставай громадянином тієї держави. Бери інші паспорти. Будь ласка, це правильно, це справедливо, це нормально, друзі. Ну, і ніяких претензій нема. Ну ти вирішив, що Україна – це не твоя держава. Все. А то Веніславський каже, не можна всім нікому боятися, хто за кордоном, вам нічого не буде, підождіть. А кому тоді потрібно боятися? Тим, хто за кордоном, не треба боятися, а тим, хто в Україні, тим треба боятися. Це неправильно. Тут я підтримую Кулебу. Ну, мільйон разів підтримую Кулебу. Тому що якщо ти вважаєш Україну своєю державою, то будь добр, не тільки користуйся своєю державою, а й допомагай. Ніхто ж не каже, що якщо людина повернеться сюди, приїде, і він зразу отак от просто перетнув кордон і строєвим кроком на фронт. Ні, у нас економіка повинна працювати, у нас все повинно працювати, життя повинно працювати в тилу і, і на фронт, і, і все потрібно. Але коли незаконно виїздять біля сімсот тисяч людей, це тільки незаконно. Незаконно. І от що каже Кулеба. Захист прав та інтересів громадян України за кордоном – це е, був і залишається пріоритетом ем зе ес. Водночас в умовах масштабної російської агресії повним пріоритетом є захист батьківщини від знищення. Це каже міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Як він пояснює, і тільки що я приблизно це і розповів. Як це виглядає зараз, каже він. Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить. Ну, показав, показав. Хоче він так, хоче. Та раді Бога, я ще раз кажу, немає у мене ну ні до кого претензій ніяких. Кожна людина вирішує так, як йому потрібно. Все, все. Але повинна бути послідовність, да? Не обходить. І, а потім приходить в консульство чи в посольство і хоче отримати від цієї держави, яку він, ну, м'яко кажучи, покинув і відвернувся від неї, хоче отримати якісь послуги. Чому? Ну це ж неправильно. Ну, давайте так. Чоловік кинув жінку, не живе з нею там рік, другий, третій, потім приходить і каже їй, виконуй свої обов'язки. Або навпаки, ну це ж неправильно, так же не може бути. Також Кулеба нагадав, що обов'язок оновлювати свої документи в Т Ц К існував і до ухвалення нового закону про мобілізацію. Саме вчора він каже, я доручив вжити цих заходів.
Правильно це? Я вважаю, що да. Якщо люди виїхали законно і люди там жили давно, я вважаю, тут треба розділити. І тут знову потрібно, щоб попрацювали наша міграційна служба разом з Міністерством закордонних справ. Ми, знаєте, ми дитя виплескуємо з водою, а не можна. Тут треба розділити. Якщо люди там живуть давно, там родини, там у них житло, там, там все у них, але вони наші громадяни, там, там робота у них, якої тут нема. Ось дивіться, Олександр, Андрій, їхній батько, Поліщуки, вони в Швеції вже біля десяти років, але вони нам купують, передають гроші, вже другий дрон від них ми відсилаємо в п'ятдесят восьму бригаду. Багато наших дівчаток, україночок, переселенців, які допомагають. Ну, але мова йде про чоловіків, які виїхали після указу президента. Ось я це розцінюю так. Всі інші це повинні, повинні розділяти. Далі я хочу вас попросити підписатися на мій канал, тому що це допомога каналу. Поставити вподобаєчку, натиснути дзвоник, щоб до вас приходили повідомлення. Написати будь-який коментар, як ви вважаєте по цьому питанню, правильно чи неправильно, вірне чи невірне рішення міністра закордонних справ. Напишіть, друзі, напишіть своє бачення. Тільки, будь ласка, без образи, без слов матірних. Так що ми будемо разом. Я буду вдячний за будь-яку вашу допомогу каналу. Це підписка, коментарі, це підтримка фінансова і так далі. Йдемо далі, друзі. Про Порошенка я не хочу довго за нього розмовляти, а то тут війни, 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 друг другу за чуби, чубаємося, так, він допомагає, він не допомагає. Давайте так, якщо Петро Порошенко робить внесок в допомогу держави своїх, як ви кажете, я вважаю, що у нього немає своїх грошей, але ви вважаєте, багато там людей вважають, що у нього є свої. Ось грошей, які ви вважаєте, що вони його, і він вважає, що вони його, то ці всі гроші і всі ці волонтерські внески повинні бути показані в декларації. Вони повинні бути в декларації. Це і йому плюс. Якщо вони там є, то вони є. Якщо їх там нема, то їх нема. Зайти в декларацію і подивитися може будь-яка людина. Ви все побачите самі. Якщо фонд Петра Порошенка чи ще де і він там є засновником, він також буде це показувати. Якщо він там не є засновником, то що тоді це за фонди і як їх використовують? Просто дивіться самі. Чи самі. Просто дивіться самі і розбирайтеся самі, друзі. Тому що вже надоїло.
Оце все говорити, що я говорю, що гроші не його, використовує він взагалі живе не на свої гроші, і я говорю одне, мені інше і так далі. Це дуже, дуже тяжко, тому дивіться самі, заходьте в декларацію і дивіться. Тепер про Кабінет міністрів. Поговоримо про Кабінет міністрів. Кабінет міністрів вже хвилі накривають місяця два-три, то переформатування, то скорочення, то будемо міняти міністрів, то ще щось, то будемо змінювати взагалі міністерство, то об'єднання. Да? Але сьогодні, ось, ось сьогодні <laughs> приходить таке повідомлення, що екс-голову Аграрного комітету Верховної Ради і чинного міністра аграрної політики Миколи Сольського викрито на заволодінні, друзі, державною землею. Ну, щось доходить вже, якщо вже міністри пішли нас виловлювати, і це САП, НАБУ це все робить землею, причому на суму двісті дев'яносто один мільйон гривень. Та ще там і спроба була заволодіння землею ще на сто дев'яносто мільйонів гривень. Слушайте, ну, я не знаю, це правда чи ні, ми цього ще не знаємо. А, слідство покаже. До складу, як пояснюють НАБУ, до складу злочинної групи на чолі з цим топ-посадовцем, це міністром, входили різні службові, ну сам же ж ти не будеш корупціонувати ніколи, різні службові особи, органів Держгеокадастру, а також особи, там, які контролювали це, цю діяльність. Ну, знаєте, такі собі куратори. Мені цікаво, а куратори від кого? Що це за були куратори? Це від правоохоронних органів, це від Шмигаля, це від Офісу президента. Від кого ці були куратори? Взагалі, що вони курували? Ну, знаєте, учасники схеми, тут повідомляє НАБУ, забезпечили знищення документів, на підставі яких два держпідприємства на Сумщині мали право постійного користування землею. Вони їх знищили, так? І через їх відсутність немає документів. Ось підприємство є, а документів немає, що вони <laughs> ніяких. А, обласний держав, Держгеокадастр Сум склав акт про самовільне заняття цих ділянок на ці підприємства. Геніально! Колись вони купили, колись вони заплатили гроші, потім їх документи знищили, і потім же ж держава, державні органи Сум кажуть, що ви самі ви, ви самовільно заволоділи. Ну, геніально, геніально, просто наглість повна. Далі, за допомогою підконтрольних посадовців Сумщини, обласного держкадастру, ділянки ці передали у власність заздалегідь, друзі, визначеним громадянам. Це те ж саме, що я розповідав, що коли Жебривський був в Донецькій області, вони передали землю там, де був літій, де затамповані скважини, да, вони передали е, людям з заходу України, взагалі невідомим, взагалі не зрозуміло хто. І ось тут також передали власність Де якимось людям, да? Під виглядом, ну це ж закон у нас є, реалізації їх прав на безкоштовну землю. Ви ж знаєте, що кожен з нас має право там на два гектари будь-де у державі, де знайдеш, де тобі дадуть. Ось і так тут знаходять. А це знаходяться державні, державна влада, обласна, районні, там, громадські, республіканські, державні. Так що при цьому умовою отримання цієї землі у власність будь-якої особи було підписання договору про її передачу в оренду приватному агрохолдингу вже іншому, ще до моменту, поки ця людина отримає. Ну ви думаєте, а чого це він зразу, тому земля, і він зразу передасть в оренду? А давали хабар, давали якісь, знаєте, там вхідні. Ось я, або будь-хто з нас отримує землю, і будь-кому з нас, мені чи вам комусь кажуть, ось тобі там мільйон, да, гривень, але ти віддаєш в оренду, і тобі кожен рік ще буде приходити там п'ятдесят тисяч чи сто тисяч. Неважливо, це сума просто така. І люди йшли на це, вони брали той умовний мільйон, і далі все йшло по-нормально. І вся ця схема працювала ще з сімнадцятого року. Да? Це ж не тільки, це Сольський зараз очолив, це Сольський зараз уже очолив, ще будучи е, в Верховній Раді, він уже почав це очолювати, як каже слідство, не знаю, це я, пере, я переказую слідство. А початок це було ще з сімнадцятого року. І от учасники схеми заволоділи тисячу двісті п'ятдесят гектар, це з сімнадцятого по двадцять перший рік, да? Загальною площею дві тисячі чотириста дев'яносто три га. дві тисячі чотириста дев'яносто три гектара. Це колгосп, совгосп, сов, сов, совгосп чи ще щось. Вартість яких, да, на момент визначення цього злочину становила двісті дев'яносто один мільйон гривень. Далі. І вони ж це робили, не встигли трошки заволодіти ще трьома тисячами двісті вісімдесят два га. Ви розумієте, скільки, скільки це? Це село. <laughs> Вартістю близько ста дев'яноста мільйон гривень. Ну, однак їм завадили детективи зараз НАБУ та прокурори САП, ну, які провели обшуки та наклали на ці ділянки арешти. Ну, наразі про підозру повідомили організатору схеми, це чинному міністру Миколі Сольському, друзі, а також двом кураторам органів Держкадастру, ще раз цікаво дуже, що за куратори, та особі, яка сприяла вчиненню злочину. Що це за особа? А чому там міністра називають, а особу не називають? Яка особа сприяла? Мені це дуже цікаво. Звідкіля ця особа?
Да? А от ми зараз говоримо про вирішення проблем на кордоні з Польщею, блокада там. Ой, не на часі це було нашому міністру. Ну ой, не на часі, у нього свої були справи, як пів Сумщини забрати там, чим більше Сумщини забере, тим буде краще. Ну, подивимось. Ще раз, я нікого не звинувачую, буде слідство, подивимося, буде прав... Сподіваюсь, що буде справедливе слідство, да? Е, зараз триває вручення підозр іншим учасникам злочинної схеми. Ну, у нас багато підозр, у нас вже є дуже куча підозрюваних людей. Це і Порошенко, Держзрада, Пашинський, Дубінський, Держзрада, Коломойський, Шуфрич, Лієв, суддя Князєв. Підозр у нас, і причому, ну, найвищим посадовцям дуже багато. Але на сьогодні результату просто ноль, друзі. Результату просто ноль. Подивимося, що буде з цим у нас. Ай, ай-яй-яй-яй-яй. <laughs> Далі ж Кабінет міністрів колихає. І на цьому тлі я вважаю, що тут не скорочувати, не об'єднувати. Я не знаю, що, що вони хочуть зробити. Не змінювати міністрів. Кабінет міністрів повинен бути повністю реформований і наполовину зменшений. Наполовину. Скільки міністрів ви зараз знаєте? Я знаю прем'єр-міністра, я знаю міністра оборони, я знаю міністра закордонних справ, я знаю міністра юстиції, ну я знаю Верещук, тому що вона начебто керує всіми інтеграцією окупованих територій, біженцями. Хоча, як я вже казав, останнім часом я її знаю як вкрай поганого міністра, яка повністю знищує біженців в Україні. Повністю вона працює на знищення разом з міграційною службою, на знищення і на знищення тих, хто за кордоном, вони б, можливо, і повернулись. Можливо, не чоловік, не чоловіки і жінки, але те, що робить Верещук, ну це перше, яку потрібно знімати. Далі я не хочу розбиратися, я просто знаю, що в Сполучених Штатах триста тридцять три мільйони громадян, депутатів там п'ятсот сімдесят п'ять. У нас зараз, зараз у нас громадян по всім гарним підрахункам тридцять мільйонів, депутатів у нас чотириста п'ятдесят. Ви розумієте, що у нас громадян в восьмеро менше, на вісім разів менше, в вісім разів менше, а депутатів у нас всього на сто двадцять п'ять людей менше. Це неправильно. Так не може бути. І, і Кабінет міністрів не може таке існувати, друзі. Це Кабінет міністрів був п'ятдесят два мільйона, тридцять, сорок вісім мільйонів, сорок мільйонів, тридцять п'ять мільйонів. Але кабінет залишається таким ж, таким же самим, навіть розростається, а людей стає менше, менше і менше. А люди зменшуються. І у нас війна.
Нахрена, вибачте, нам стільки міністерств, про діяльність яких ми взагалі не знаємо. Для чого, що робить Міністерство культури під час війни? Не знаю. І дуже, я не хочу, це так от. Все, друзі. Але я знаю, що робимо ми. Я знаю, що ми переможемо, ми свою державу відстоїмо. І головне, щоб ми не допустили тих, хто зараз незаконно тікає, незаконно, щоб вони прийшли і потім нами керували. Я хочу подякувати за донати. Гофман Ользі. На розсуд написала Ольга. Любов, просто любов. Канал і дрони. Дякую вам особисто, любов. Дякую вам. Павлюченка Олена, Монобанк, Лешта Лідії, Зайцеву Сергію на канал перерахував, Васецькому Володимиру. Велика подяка. Сергій тиснув вам крепко-крепко руку. Кузьміной Оксані три. Саме більше це на дрони, чуть менше на спальники і на підтримку каналу. Я дякую вам, пані Оксана. Величезна вам подяка. Я розташував передачу дронів скрізь, і тут ви побачите.
Партнерам і друзям Олексія Ляшенко, як завжди, дякуємо. Бистро допомагаєте, не втомлюєтесь, не зупиняєтесь. Треба нищити, бо задовбалися відбивати атаки ворожі. Сьогодні попалили кучу техніки, тому дякуємо, не зупиняйтесь. Слава Україні!
Героям слава!
За ці три дрони я вже казав, я хочу подякувати особисто Бакуму Сергію, який купив один дрон, і також Скляр Микола, який також купив дрон, а також групі компанії «Єдність», яка також оплатила один дрон. Група компанії, я вже казав, це виробник комбікормів «Щедра Нива», «Топкорм», «Бестмікс», «Голд Гранула». Допомагаємо, переходимо на ці корма від всіх, всіх інших і допомагаємо тим, хто допомагає нам, хто з наші партнери, хто допомагає воїнам. І вони, окрім, ще, вироб... ще підприємство «Одін», яке виробляє е, ці дрони. Це наша справа, і це багато хто, і ці хлопці допомагають, і наші друзі, наша, наші партнери. Так що допомагаємо один одного, купуємо у себе, для себе, у своїх беремо, друзі. Також я хочу подякувати, друзі, а, все перерахував, перерахував ще на два дрони, спальники вже вислали, так що грошей практично нема. Завтра відкрию нову банку, все працює, все, якщо хочете, заходьте в опис, там всі є реквізити, там є телеграм-канал, заходимо, дивимося і спілкуємося, продовжуємо бути разом. Далі я хочу подякувати спонсорам за те, що ви, друзі, підтримуєте канал. Дякую. Величезна вам подяка. От, от ви робите велику справу. Ми існуємо, родина наша існує.
Спільнота наша існує. Ми робимо справу добру. Ви для воїнів, я для воїнів. Ми разом робимо, ми один для одного, ми підтримуємо. Дякую вам. Ну і за посилки. Нічого не відміняється. Як було, ветош для танкістів потрібна. Речі, щоб ремонтувати танки, потрібні. Далі, що у нас? Сітки рибацькі від дронів потрібні, також сітки маскувальні. Одноразова посуда ніколи не знімається. Я навіть перестану говорити, вона завжди потрібна, друзі. Фонарики на лоб також, смаколики, це вже на ваш розсуд, як, як вийде, аби не псувалися і аби не в скляній тарі. Ну, це так, краще так. Я всім, всім вам, друзі, дякую. До завтра. Україна переможе. А на тих не звертайте уваги. Ми їх переможемо. Ті, хто відмовився від України, хай відмовляються. Все буде нормально. Все у нас буде нормально.